Зараз ви дивитесь на одного з наймолодших серійних вбивць в історії людства та наймолодшого в історії Аргентини. Цей хлопчик своїми руками позбавив життя принаймні чотирьох дітей. Причому перше вбивство було скоєно ним у віці всього лише дев'яти років. Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Ледь не забув, обов'язково додивіться це відео до кінця, до самісінького кінця, тому що там на вас чекає конкурс. Угу. Все, повертаємось до історії. Отже, хлопчика на фото звати Каєтано Сантос Ґодіно. Народився в багатодітній сім'ї Фіоре та Люсії Ґодіно у місті Буенос-Айрес, Аргентина, тридцять першого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Взагалі-то батьки Каєтано були італійцями, але так як не змогли знайти свого місця на батьківщині, вирішили перебратися на новий материк у пошуках кращого життя. На стику століть Аргентина була однією з найбагатших країн світу, що приваблювало численних іммігрантів з усієї Європи. Та був один малесенький, але відверто волохатий нюанс, як мої вуса. Батьки Каєтано були наглухо відбитими алкоголіками і, о диво, на новому місці взагалі не змінили стиль свого життя. Тож надії на те, що після переїзду все якось саме собою складеться, м'яко кажучи, не справдились. Маленький Каєтано зростав разом з сімома братами та сестрами в бідності і загалом доволі мрачній атмосфері. Мати з батьком часто були п'яні і практично не приділяли уваги своїм дітям. Це й близько не той випадок, коли згуртована родина підтримує один одного у важкі миті. Навіть діти один з одним не дуже спілкувались. А після втрати десятимісячного сина, який помер від серцевої хвороби, Фіоре Ґодіно став, крім іншого, часто зганяти злість на тих своїх дітях, що були живі. А головною мішенью був ще зовсім маленький Каєтано, якого пан Фіоре періодично забивав до напівсмертельного стану. Звісно, діставалось і іншим членам родини, включаючи пані Люсію, але Каєтано з усіх них отримував найчастіше та найбільше. Не в останню чергу через те, що його лупцював не лише батько. Старші брати також постійно використовували хлопчика як цапа відбивайла. До речі, саме вони дали йому принизливе прізвисько «Вухатий карлик», яке залишилось із ним до кінця життя. Та про цю, скажімо так, агресивну сімейну традицію світ дізнається набагато пізніше, коли слідчі досліджуватимуть тіло вже дорослого Каєтано Ґодіно і побачать десятки шрамів на його тілі, більшість з яких була на голові. Треба згадати ще дещо – сифіліс, яким заразився вже відомий нам пан Фіоре Ґодіно ще до народження Каєтано, передавши хворобу спочатку своїй дружині, а зрештою і сину. При сифілісі типовими є порушення мовлення, пам'яті, розлад лічби, писання, читання та поступовий розвиток слабоумства. Хворі часто стають надзвичайно дратівливими та запальними, або ж, в деяких випадках, навпаки, млявими та апатичними. Це як мінімум пояснює те, чому Каєтано був абсолютним нулем у школі. Буквально він навіть читати і писати не навчився. Його часто переводили в різні навчальні заклади, але в жодному він не затримався надовго. Постійно бився з іншими учнями та й взагалі не мав жодного бажання відвідувати школу. Не в останню чергу через те, що там його часто булили інші учні. Адже, знаєте, діти бувають доволі жорстокі, коли бачать людину, яка від них відрізняється зовнішньо. А Каєтано зі своїм маленьким зростом та величезними вухами якраз дуже добре виділявся. Тож так, навчання його взагалі не цікавило. А ось до чого він проявляв справжній живий інтерес, так це до вогню, з яким часто бавився на вулиці, та тварин. З вогнем, принаймні спочатку, ніяких інцидентів за хлопчиком помічено не було. А ось з тваринами ситуація трошечки надобагато інша. Котів, птахів та усіх дрібних істот, які не могли чинити опір, хлопчик вбивав голими руками, після чого рештки ховав під своїм ліжком. Якби батьки Каєтано хоч трішечки більше цікавились тим, як їх син проводить вільний час на вулиці, можливо, все би склалось зовсім інакше. Але склалось як склалось. Зерна зла почали проростати з маленького Каєтано Ґодіно вже на початку тисяча дев'ятсот четвертого року, коли йому було лише сім років. Почалося все зі, здавалося б, невинної цукерки, яку він пообіцяв дворічному Мігелю де Паола. Проте для того, щоб той її отримав, мав піти в надзвичайно цікаве безлюдне місце, в якому не буває дорослих практично. Маленький Мігель рушив слідом за Каєтано в очікуванні пригод та солодкої винагороди, але отримав дещо інше. Коли вони залишились на самоті, Ґодіно одразу ж почав бити маленького хлопчика, без жодних на то причин. Невідомо, як би це все могло скінчитись, якби в цей момент поблизу не проходив поліцай, який, побачивши, як Каєтано кидає тіло вже непритомного Мігеля на купку колючих гілок, крикнув, щоб той зупинився і залишався на місці. Коп відвіз обох дітей до відділку, але що з ними робити далі, не знав. Адже це лише діти, так? Ані допиту, ані розслідування не було. Чоловік просто викликав батьків обох дітей та сказав, що відбулась звичайна хлопчача бійка, нема за що переживати. Каєтано не отримав жодного покарання і в той же вечір вже знов блукав вулицями Буенос-Айресу. Наступного року, у тисяча дев'ятсот п'ятому, він знов використав ту саму схему, запропонувавши цукерку півторарічній Аніне Рі. Маленька дівчинка погодилась піти із Каєтано у відлюдькувате місце, щоб отримати винагороду. Але ніякої винагороди не було, він одразу ж почав її бити. Щоправда, цього разу діяв впевненіше і не лише голими руками. Взяв великий камінь і почав ним бити дівчинку по голові. І знов, на диво, свідком цього всього процесу став поліцейський, який випадково проходив повз. Він відтягнув Каєтано від нещасної дівчинки, але врешті-решт, як і в першому випадку, просто відпустив на волю. Бачите, поліцейський не зміг розпізнати у маленькому хлопчикові майбутнього серійного вбивцю. І наслідком цієї безкарності Каєтано стало перше вбивство, яке він скоїв вже у тисяча дев'ятсот шостому. Повернемось до того за хвилинку.
Час від часу мене питають, де ти береш ідеї для відео, але, дорогенькі, це не секрет. На безкрайніх теренах англомовного трукрайм ком'юніті. Бачите, в нас ця ніша лише розкачується, а на заході неймовірно популярна вже дуже і дуже давно. Звісно ж, щоб той контент споживати, треба трошки, а бажано більш ніж трошки, шарити англійську. До речі, про це. Напевно, ви вже не раз задумувались про те, щоб вивчити англійську або, якщо вже трохи її знаєте, прокачати знання. Та ясна річ, то часу нема, то грошей, то натхнення. Стабільна історія. Але практично всі ці проблеми вирішує Englishdom. Ось дивіться, займайтесь тоді, коли зручно саме вам. Зранку, ввечері, в будні чи вихідні, без різниці. Для самого навчання потрібно мати лише інтернет та телефон. Ну або ноут, але лише якщо вам так зручніше. Ніяких зошитів, роздруківок та навіть пі ді еф-файлів. У вас буде лише онлайн-підручник, що неймовірно зручно. До того ж, навчання проходить в неймовірно комфортній атмосфері. Лише ви та ваш викладач по відеозв'язку. В Englishdom багато практики та інтерактиву. Вони буквально надихають вас вчитись. Та ви самі можете в тому переконатись. Переходьте за посиланням в описі та записуйтесь на безкоштовне пробне заняття. Воно займе лише двадцять п'ять хвилин. Якщо сподобається, повертайтесь згодом та записуйтесь на зручний для вас час для продовження навчання. Звісно ж, зі знижечкою від вашого Вусані. За ось цим промокодом VUSANYA ви отримаєте мінус п'ятнадцять відсотків на обраний курс. Посилання на Englishdom лишаю в закріпленому коменті і повертаємось до історії. Дякую. Отже, двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот шостого року вже дев'ятирічний Каєтано вбив вперше. Жертві, маленькій дівчинці на ім'я Марія Роза Фейс, було лише три роки. Сценарій знову ж таки був неймовірно схожим на всі попередні спроби вбивства Каєтано. Але цього разу поряд не було дорослого, який би міг його зупинити. Тож, заманивши дівчинку на вулицю Ріо-де-Жанейро, яку, до речі, ви зараз можете бачити на екрані, Ґодіно почав душити її джгутом. Він розраховував вбити її швидко, але це виявилось набагато складнішою задачею, ніж він собі думав. Марія, хоч і втратила свідомість, ніяк не хотіла помирати. І зрештою Каєтано покинув спроби її задушити, викопав імпровізовану могилу у канаві і поклав туди все ще живу дівчинку. У той же вечір батьки Марії подали заяву про її зникнення, і її шукали і поліцейські, і вся родина дівчинки, але безрезультатно. Ба більше, це вбивство залишатиметься нерозкритим ще багато років, поки сам Ґодіно не зізнається у вчиненому. Запам'ятайте цей момент, бо ми до нього ще повернемось. Отже, руки Каєтано вже були у крові, хоча про це ще ніхто не знав. Хіба що здогадувався його батько, який знайшов під ліжком сина мертвих тварин, і як мінімум знав, що він має схильність до жорстокої поведінки. Та про напади на інших дітей і тим більше вбивство, офіційно принаймні, батько не знав.
Та в будь-якому разі, після знахідки імпровізованого кладовища домашніх тварин, пан Ґодіно старший спочатку побив сина, а потім привів його в поліцію, щоб вони його заарештували. Ось, до речі, деякі цитати з протоколу, який було складено у той день. Фіоре Ґодіно, італієць, сорок два роки. Він заявив, що у нього є син на ім'я Каєтано, аргентинець, віком дев'ять років і п'ять місяців, який абсолютно не піддається вихованню батьків і постійно турбує всіх сусідів, закидує камінням та ображає. Бажаючи це якось виправити, Фіоре звертається до поліції, щоб вони затримали його сина на стільки часу, скільки буде необхідно. Отже, Каєтано був за ґратами, вперше, до речі, але недовго, лише два місяці, після чого вийшов на волю і більше не вертався в школу. Він потихеньку входив у цей чарівний підлітковий вік і став часто на вулиці помастурбовувати, скажімо так. Батьки хлопчика не вирізнялися геніальними рішеннями проблем, тому коли він захопився надмірним мастурбуванням, його батько знов відвів до поліції, щоб сина знов заарештували. Чи взагалі за таке саджають? Ну, очевидно, на початку двадцятого століття в Аргентині так, саджали. До того ж, як я вже і сказав, Каєтано не тихо десь там собі в душику це робив, а на вулиці, щоб прям всі бачили. Це трошки бентежило людей, звісно. Коротше, хлопець знов загримів за ґрати, причому не через вбивство, а як би смішно не звучало, через маніакальну дрочку. Ще за два місяці його відпустили. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот восьмого року він знов не зміг стримати свого бажання вбивати. Місце події – покинутий склад, жертва – обманутий цукеркою Северіно Гонсалес Кало. Цього разу вбивця вирішив втопити хлопчика в кориті для коней. Однак під час цього процесу місцевий житель почув звуки боротьби і вибіг на вулицю, щоб подивитися, що відбувається. Не знаю, мабуть, просто ніхто не міг подумати, що маленька дитина дійсно здатна вбивати. Каєтано казав, що взагалі-то хотів врятувати дитину, а втопити Северіно хотіла страшна жінка в чорному платі, яка вже зникла. І дорослі йому повірили, ба більше навіть провели спеціальне розслідування у пошуках цієї загадкової пані. Але її слідів, як ви можете здогадатись, не знайшли. Ще через шість днів Каєтано сигаретою спалив повіки немовляті Хуліо Ботте і знову зміг уникнути покарання. Коли прибігла мати дитини, почувши її плач, Каєтано вже був далеко. Крім того, сусіди знов почали жалітися, що Каєтано на вулиці собі щось там передьоргує, лається та б'ється з іншими дітьми. Тож дев'ятого грудня батьки хлопця вдались до вже знайомих їм виховних методів, у віці дванадцяти років відправивши сина у виправну колонію Маркос Пас, де той провів вже не пару місяців, а цілих три роки. За ґратами він навіть навчився трохи писати і читати, але це все, більше він не змінився ніяк. Мається на увазі в кращу сторону, тому що згадується, що колонія лише загартувала і підготувала хлопчика до майбутніх злочинів, які не забарились. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року Каєтано вийшов на волю. У цей період його почали мучити сильні головні болі, які він глушив необмеженим вживанням алкоголю, що зрештою спровокувало ще більшу агресію, яка вилилась у нові злочини. Пам'ятаєте, я казав, що Каєтано любив бавитись з вогнем? сімнадцятого Січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли йому було вже п'ятнадцять, хлопець підпалив один зі складів на вулиці Корієнтес. Поліція швидко вийшла на Каєтано, який, на диво, навіть не заперечував своєї причетності до підпалу, навіть пишався цим. На питання, чому він це зробив, відповів практично мемом. Ось цитата. «Мені подобається бачити пожежників, які працюють. Приємно спостерігати, як вони стрибають у вогонь». Дорогенькі, попри серйозність відео, не можу не чорно гуморнути, припустивши, що справа Каєтано досі жива.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Не міг не вставити. Але після допиту, так як ніхто не постраждав і пожежу вдалося вчасно ліквідувати, хлопця відпустили. Що, звісно, дарма, адже вже за дев'ять днів він вбив ще одну дитину. двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого Ґодіно сильно побив тринадцятирічного Артуро Лаурора, після чого задушив його джгутом. Це вбивство також лишатиметься нерозкритим ще декілька років, впродовж яких Каєтано вбивав. сьомого березня тисяча дев'ятсот дванадцятого він просто на вулиці підпалив п'ятирічну Рейну Вайніков. По суті, це відбулося на очах у всієї вулиці, але ніхто не помітив Каєтано, як він це зробив. Дівчинка просто стояла біля магазину та вдивлялася у вітрину. На ній була її улюблена сукня, в яку в якийсь момент і підпалив Ґодіно, непомітно підкравшись ззаду. Не знаю, з якого матеріалу була та сукня, але згадується, що дівчинка спалахнула, наче сірник. Крик маленької Рейни привернув увагу всієї вулиці, в тому числі і її дідуся, який був через дорогу біля іншого магазину. Він схопився рятувати внучку, вибіг на вулицю на проїзну частину і був одразу ж збитий автівкою. Насмерть. Це був якийсь морок, особливо для тієї родини. У той же момент на допомогу палаючій дівчинці кинувся поліцейський, який був неподалік. Він зміг загасити одяг, але, на жаль, було вже запізно. Надто багато опіків на надто маленькому тілі. За шістнадцять днів, проведених у лікарні, дівчинка померла. Як і раніше, Каєтано ніхто не притягнув до відповідальності, адже ніхто не знав, що саме він це зробив. Тож він не зупинявся. У листопаді тисяча дев'ятсот дванадцятого він намагався задушити Роберто Руссо. Тоді Каєтано впіймали та навіть звинуватили в замаху на вбивство. Здавалося б, ось і воно, зараз ми врятуємо декілька життів. Але ні, сам же вбивця Палі заперечував свою причетність, використовуючи ту саму модель брехні. Казав, що насправді рятував хлопчика, на якого випадково натрапив, поки блукав вулицею. Ґодіно відпустили, але вже за пару днів він знов побив дитину. Трирічну Кармен Гітоне, яка, на щастя, залишилась жива. Під час нападу на неї сторож почув крики та побіг на допомогу. Це і врятувало дівчинку. Щоправда, Ґодіно втік ще до того, як чоловік встиг його роздивитись. Мабуть, якщо би хлопець був трішки розумніший, то в цей момент притормозив би зі спробами вбивства. Але, очевидно, бажання було настільки сильним, що він не міг цього зробити.
третього грудня тисяча дев'ятсот дванадцятого року відбулось найжорстокіше та найвідоміше вбивство Каєтано Ґодіно. Побачивши групу хлопців, яка гралася собі на вулиці, Каєтано вирішив до них приєднатися. Підійшов і сказав: «Хей, йоу, я Каєтано, давайте разом трошки пограємо». Діти не були проти. Потім, використовуючи перевірену часом схему із цукерками, Каєтано вмовив трирічного Гезуальдо Джордано піти разом із ним до покинутого будинку на Квінта Морено. Але підійшовши до будинку, маленький хлопчик злякався та відмовився заходити до середини. Тоді Каєтано сховав цукерки та почав використовувати силу. Він затягнув Хезуальдо до будівлі, кинув на землю та притиснув коліном, після чого став намотувати на його шию джгут, який носив як ремінь на поясі. До речі, якщо ви лише слухаєте це відео, раджу подивитися на екран. Ви можете побачити фото Каєтано з одним з його джгутів. Втім, Каєтано знов не вистачило сил задушити дитину, і він почав думати, як би вбити її інакше. Зв'язав хлопчику ноги, руки та вийшов з будівлі у пошуках нового знаряддя для вбивства. У цей же момент батько Хезуальдо якраз проходив біля покинутого будинку у пошуках сина. Більше того, він навіть перетнувся з Каєтано, але той спокійно повідомив чоловіку, що не знає, де його син, і взагалі-то радить йому звернутися до поліції, адже з ним може бути все, що завгодно. Знайшовши на вулиці ржавий десятисантиметровий цвях і камінь, Каєтано повернувся до своєї жертви. Він увігнав цвях маленькому Хезуальдо просто у скроню. Заживо. Забиваючи каменем останні секунди життя, Каєтано дивився, як помирає хлопчик. Вже за декілька хвилин по тому батько Хезуальдо знайшов тіло свого мертвого сина. Ввечері того ж дня Ґодіно прийшов на поминки померлої дитини. Ніхто не звернув на нього увагу, адже попрощатися з маленьким хлопчиком прийшло дійсно багато людей. Пізніше Ґодіно скаже, що просто хотів перевірити, чи досі цвях у його голові. Але цього разу поліція спрацювала краще, і вже наступного ранку, четвертого грудня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, Каєтано було затримано як єдиного підозрюваного. У нього знайшли вирізку з газети з уривком про вбивство Хезуальдо та залишки джгута, який співпав із тим, який знайшли на тілі жертви. Ґодіно поводився спокійно і навіть не приховував своєї причетності до злочину. Більше того, він зізнався в усіх інших злочинах, які здійснив за період з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. І ось тільки зараз всі дізналися, хто вбив маленьку Марію Фейс. Копи навіть поновили розслідування і прибули на місце злочину, де за описом Каєтано мала би бути імпровізована могила дівчинки. Але її тіло так і не вдалося дістати, адже на місці поховання височив двоповерховий будинок, мешканці якого не дали дозволу на пошуки тіла. Що з однієї сторони зрозуміло, адже означало руйнування частини будівлі, а з іншої не дуже, адже кожного ранку вони снідали над останками заживо похованої дівчинки. Новина про те, що Каєтано вбив чотирьох дітей, стала шоком не лише для всього міста, але й усієї країни. четвертого січня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Каєтано відправили за рішенням суду до Хоспіс де лас Мерседес у відділення відчужених правопорушників. Після медичних висновків суддя визнав його неосудним через психічні відхилення, тож справу було закрито. Ось деякі вирізки з медичних заключень про психічний стан Ґодіно. Він є імбецилом або спадковим дегенератом, інстинктивно збоченим, надзвичайно небезпечним для оточуючих. На новому місці старі звички Каєтано нікуди не поділись. Він одразу ж спробував вбити, причому двох людей з інвалідністю. Один був прикутий до ліжка, а інший до коляски. Після цього випадку справу Каєтано знов підняли, і дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого таки відправили за ґрати. Там з Каєтано відбувались доволі моторошні речі, як от, наприклад, у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, коли у тюремній лікарні, ґрунтуючись на псевдонаукових дослідженнях відомого на той час італійського лікаря Чезаре Ломборзо, Ґодіно зробили операцію по зменшенню вух. Нахіба? Ну, бо вважалося, що саме вони є джерелом зла всередині Ґодіно. Ох, ця медицина початку двадцятого століття. А також під час перебування за ґратами Каєтано позбавив життя кота, кинувши заживо у вогонь. Цей кіт був улюбленцем багатьох інших ув'язнених, які цього Каєтано не пробачили. Вони добряче відлупцювали Ґодіно, що з тих пір відбувалось доволі часто, в тому числі Каєтано піддавався і сексуальному насиллю. Коротше, його дні у в'язниці були доволі пекельними, до того ж у нього не було друзів взагалі. Не всередині в'язниці, не поза її межами. До нього ніхто не приходив і ніхто йому не писав. Він помер у віці сорока восьми років п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за загадкових обставин. Офіційно причиною смерті була внутрішня кровотеча, спричинена гастродуоденальним виразковим процесом. Та враховуючи його положення у в'язниці та постійні бійки, можна припустити, що кровотеча була спричинена чимось іншим. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, що ви найкращі. Я це дуже ціную, неймовірно. І обіцяний конкурс. Бачу, що деякі з вас доволі часто закидають мої відео у TikTok, а деякі навіть набирають на них мільйони переглядів. Я не проти, це просто прекрасно, але буде ще крутіше, якщо будете вказувати автора. Посилання або просто хоча б писати «Блогмайстер». Щоб вас трошки змотивувати, я зроблю ось що. Серед усіх, хто заливає вирізки з моїм відео у свій TikTok із хештегом «Блогмайстер страшне», ось таким, мінімум раз на місяць я обиратиму людину, якій даруватиму свій мерч. Те саме можете робити із рілсами в інстаграмі. Ну а на цьому все. З вами був VUSANYA. Побачимось вже на наступному тижні, якщо відео не буде обмежено Ютубом, тому що таке буває, і тоді доводиться трошки почекати, поки воно перевіриться. Е, а поки подивіться ось це відео або ось це, все, обійняв, муа.